О, всім привіт! Ви на каналі Барбі Українською. Саме спішу в ординаторську, потрібно віднести всі документи. Ой, трішечки не встигаю. А! Ой, я дуже перепрошую, Барбі. Нічого, нічого. Нічого, я зараз позбираю. Давайте, Барбі, я вам допоможу. Мені так незручно. Ой, та я сама не дивилась, куди бігла. Барбі, ви знаєте, у вас такий чудовий вигляд. Справді? Дякую. Ой, дуже вам дякую за допомогу. Барбі, та якби не я, ви би й не розсипали нічого. Так, але все одно дуже вам дякую. Барбі, прошу, давайте перейдемо на ти. Добре, Кен, як скажеш. Хочу вас запросити на обід. Куди? Давайте, може, підемо на суші. Ні, рис надто важкий. Тоді морепродукти? Ні, вже вчора була. Тоді, можливо, в італійський ресторан на піцу? Ой, у мене сестри є, так вони кожен день піцу заказують. Чесно, я на неї уже дивитися не можу. Тоді, може, ідемо в Макдональдс? Ой, я навіть не знаю, там все таке жирне. Барбі, то куди би ти все-таки хотіла піти? Не знаю, Кен, ти чоловік? Сам вибери. Не знаю, мені все одно. Вибери краще ти. О. Кен, Кен, з тобою все гаразд. Барбі, я за тобою о 6:00 заїду, гаразд? Добре, Кен. Я тоді буду готуватися і тебе чекати. Здається мені, що я трішечки довела Кена. Вам сподобалася серія? Якщо так і бажаєте побачити продовження, то ставте нам, будь ласка, лайк. Всім гарного настрою, до побачення!